Вітаємо усіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». З вами рубрика «Формула здоров'я» і його ведуча Ніколаєнко Віолета. З переходом від літа до осені збереження здорового способу життя стає особливо важливим, адже зміна сезону часто впливає на наш організм і загальний стан здоров'я. Цей період є ідеальним часом для оновлення звичок та підготовки до холоднішої пори року. Одна з основних складових здорового способу життя восени – це збалансоване харчування. Осінь багата на свіжі овочі та фрукти, які забезпечують організм вітамінами та мінералами, необхідними для підтримки імунітету. Включення до раціону сезонних продуктів, таких як гарбуз, яблука, буряк та морква, допоможе зміцнити організм і підготувати його до зимових холодів. Фізична активність також залишається важливою, хоча дні стають коротшими і холоднішими, це не повинно ставати на заваді регулярним тренуванням. Осінні прогулянки на свіжому повітрі можуть бути чудовим способом підтримати фізичну форму та покращити настрій. Підтримка активності допомагає зміцнити серцево-судинну систему і підтримати здорову вагу. З настанням осені важливо звертати увагу на свій емоційний стан. Зменшення кількості сонячного світла може вплинути на настрій і призвести до сезонної депресії. Для підтримки психічного здоров'я варто більше часу проводити на свіжому повітрі в світлий час доби, займатися улюбленими хобі, а також забезпечувати собі достатній сон. Підготовка організму до осіннього сезону також включає зміцнення імунної системи. Регулярне вживання вітаміну С, підтримка гідратації та уникнення стресу допоможуть організму краще протистояти осіннім застудам і грипу. Переходячи від літа до осені, важливо адаптувати свій спосіб життя до нових умов, щоб залишатися здоровими та енергійними. Цей час може стати прекрасною нагодою для вдосконалення здорових звичок, що принесуть користь як восени, так і протягом усього року. Тож не хвилюйтеся, а будьте на хвилі улюбленого шкільного радіо та завжди дізнавайтеся корисну і цікаву інформацію. Па-па!